Літо. Ви з кошиком виходите до лісу. По гриби, по ягоди, ніби як завжди. Але цього разу на вас чекає штраф до 5 тисяч гривень. Ні, це не перебільшення і не страшилка, це нові реалії, які вступили в силу разом із законодавчими змінами. Тепер, аби назбирати дарів лісу, ви повинні знати, де можна, що можна і, головне, з яким документом у кишені. Сьогодні ми пояснимо, чим відрізняється звичайний похід за грибами від адмінпорушення, що таке лісовий квиток і як не стати героєм чергового штрафного поста у Фейсбуці. Отже, згідно зі статтею 70 КУпАП, самовільний збір дикорослих плодів, ягід, грибів, горіхів у певних лісах є порушенням. І тут важливо розрізняти, якщо ви зібрали жменю чорниці в лісі загального користування, де немає заборон, жодних питань. Але якщо ви, не знаючи, зайшли на територію заказника чи природного заповідника, це вже адміністративне правопорушення. Штраф від 17 гривень символічно. Але за масовий збір або пошкодження лісу – до 850 гривень. А якщо зловлять підприємця або посадову особу – до 5100 гривень. Особисто я спілкувалася з пенсіонерами, які звикли продавати гриби на ринку. Для них ліс – це і додатковий дохід, і спосіб триматися на плаву. І тепер вони реально бояться йти в ліс, бо не впевнені, що не отримають штраф. Це несправедливо, коли правило вводять, але про нього не розповідають. Лісовий квиток – це дозвіл від лісництва, який дозволяє вам збирати ягоди чи гриби в комерційних обсягах. Цей документ платний, видається на певну ділянку, обмежений за терміном і кількістю збору. Якщо плануєте збирати для продажу, мусите його мати. Але тут є нюанс. Цей квиток оформити – ще той квест. Людям із села без інтернету чи доступу до лісгоспу – це просто нездійснене завдання. Я намагалась знайти на сайті одного з регіональних лісгоспів інструкцію про квитки, знайшла PDF-документ без контактів і актуальних цін. Це називається «впровадили закон, а реалізувати не подумали». Найбільша помилка – вважати, що якщо ліс, значить можна. Не можна.
Вхід на території заповідників, заказників, природоохоронних парків без дозволу суворо заборонено. Навіть якщо немає табличок, це не означає, що вас не оштрафують. Лісова охорона має право скласти протокол, штрафувати на місці або передати справу до суду. До того ж, у багатьох регіонах вже встановлені фотопастки. Вони фіксують рух і зображення, і уявіть, вас можуть притягнути до відповідальності вже після того, як ви вийшли з лісу. У мене знайома сім'я потрапила під такий нагляд, і все через те, що збирали ожину в улюбленому місці, яке виявилось охоронною зоною. Історія без злих намірів, але штраф таки виписали. Аби уникнути проблем, варто дотримуватися простих порад. Завжди уточнюйте, де ви збираєтесь збирати, перевірте на карті або в лісгоспі, чи це не заповідна зона. Якщо плануєте продаж, подбайте про лісовий квиток заздалегідь. Уникайте збирання у великих обсягах без дозвільних документів. Якщо вас зупиняють, просіть представитись, фіксуйте на відео всі дії і в жодному разі не підписуйте документи без адвоката. І головне, не думайте, що мене не зачепить. Закон вже працює. Ми не проти порядку, але коли правила вводять без інформаційної кампанії, це не турбота про екологію, це пастка. Похід у ліс – це вже не просто розвага або традиція, це юридичний квест. І якщо ви не хочете платити за кошик грибів більше, ніж за похід у супермаркет, будьте уважні, закон один для всіх, але знання – це захист. Підтримайте відео лайком, підпишіться на соціалку і залиште коментар, чи знали ви про лісовий квиток? Чи вважаєте такі правила виправданими? Разом розбираємося, як не потрапити в халепу і залишатися на стороні розумного закону.